Що ж робить сайт ефективним для бізнесу? Ефективний бізнес – це коли на сайті є якісний контент, зручна навігація і сайт безпечний. Для успішного сайту важливо забезпечити якісний контент, що відповідає запитам цільової аудиторії та оптимізований для пошукових систем. Це забезпечує не лише інформованість, а й видимість сайту в пошукових результатах. Зручна навігація має також ключове значення. Легкість доступу до контенту через продуману структуру допомагає користувачам швидко знайти те, що вони шукають, покращуючи їхній досвід. Тобто, чим легше людина орієнтується на вашому сайті, тим краще. Якщо ви щось там задумали, замозгували, що там людина перейде туди, а там вона знайде те, а там вона знайде те, ні, це все повинно бути на головній сторінці, все повинна ця ієрархія бути вистроєна, ця структура, що людина може з головної сторінки перейти відразу на ту сторінку, яка їй потрібна, а не переходячи в одну, другу, третю, п'яту і, і по вашій структурі це десятий клік, що людина знайде потрібну їй інформацію. Це незручно, і людина, яка з вашим сайтом не знайома, вона заплутується і піде на інший сайт. Безпека даних користувачів – це один із важ-, з найважливіших факторів. А сайт має захищати персональні дані, дотримуючись сучасних стандартів та законодавчих вимог, що сприяє довірі до бренду. А, можливо, ви помічали, що є сайти, в яких є, а, H T T P S на початку, там домен крапка ком, а є H T T P. А, H T T P S – це S S L-сертифікат, який надає хостинг. А, коли ви створюєте сайт, ви користуєтеся послугами хостингу, і він вже до вашого доменного імені або за додаткову плату, або безоплатно, там, в залежності від тарифного плану, підключається S S L-сертифікат. Але не всі сайти його підключають. S S L-сертифікат – це дуже важлива складова, тому що а, це довіра до сайту. Це означає, що ви не нехтуєте правами відвідувачів, ви не збираєте ніяку їхню інформацію без їхнього відома. Тобто, якщо ви заходите і там вас питає, е, чи, е, можу я включити кешування, ви натискаєте «так можна» або «ні, не можна». Файли кукі «так можна» або «ні, не можна». Е, ви або надаєте свою інформацію, що ви є відвідувачем, або не надаєте. Якщо S S L-сертифіката немає, Це вже йде недовіра і від Гугла недовіра до сайту, тому що якщо немає сертифікату, отже, ви можете не порушуєте права користувачів і збираєте, можливо, якусь інформацію про них. Також і люди, якщо ті, хто розбираються, бачать, буває, що заходиш на сайт, а, а кажуть, тут немає S S L сертифіката, чи готові ви продовжити відвідування цього сайту? Тобто це вже такий моментик, така лампочка, чи все тут нормально. Це може бути збір даних про вас або якийсь вірус. Що на сайт заходите і скачуєте автоматично вірус на свій телефон або гаджет, яким ви користуєтесь. Тобто безпека – це дуже важливо. Людина, яка перейшла на ваш сайт, повинна знати, що вона в безпеці. Так, ви хотіли щось спитати?
Можете повторити, як цей сертифікат називається для
S S L.
По буквам.
Дві букви S англійська і L. Три букви.
S N L?
Две буквы С, С.
S S L.
А, С, С, R. Еще раз. С, С.
Две буквы S и L.
S
Дві букви S, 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 L.
Мгм.
А еще раз можно? Вот оно не, не слышится четко.
S S L.
S S L.
English. І як, як це, о, що це означає з англійської?
Що, і що таке?
Чи яка абревіатура?
Ну, security сертифікат, чего-то там.
Це і є безпека даних на сайті. Забезпечення безпеки даних.
Falling in and out of love, in love, your love.